Доброго дня, хлопчики та дівчата! Запрошую вас на заняття ознайомлення з природним довкіллям. Перший наймінливіший місяць літа – місяць червень. Навкруги стоять пахощі квітів та трав. У садах рум'яняться черешні, спіють полуниці, червоніють суниці. Місяць щедрий на тепло і на дощик. І день у цьому місяці найдовший. Місяць червень відкриває двері в літо. Він називається так, тому що дозрівають та червоніють перші ягоди. Це ягоди полуниці та черешні, а ще від цвітіння квітів, таких як мак та півонії. А ще це місяць тиші. Птахи, звірі, риби виводять потомство. Замовкає шлюбний гомін пташок. У гніздах з'являються виводки, які треба годувати, ставити на крило. Короткі ночі наповнені співом солов'я. Тільки цього птаха чутно. Червень щедро обдаровує всіх першими ягодами та ранніми овочами. А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Що подарував нам місяць червень?». Вам потрібно уважно розглянути схему та за схемою сказати, що подарував нам місяць червень. Зараз почну я, а потім спробуйте самі. Ну що, готові? Починаємо. Місяць червень подарував нам спів солов'я. На цьому наше заняття завершено. Дякую за увагу. До побачення!